Валерій Залужний опублікував архівне фото з дружиною Оленою. За годину воно набрало майже 25 тисяч лайків. Тисячі шанувальників пишуть коментарі з висловленням своєї вдячності. Так виглядає справжня любов мільйонів українців. Відкладання візиту Макрона до України теж показове. Такі дипломатичні сигнали не випадкові. Вони чітко демонструють відношення Заходу до подій в Україні. Ще вітаю вас, пані та панове. З вами знов Дмитро Чкалкін та наша щотижнева інформаційна розважальна програма Саундче. За традицією розпочну з цитати нашого старого приятеля царя Соломона, яка еклезіаста Кітовахохмам іпніним хафацім лоєшвува. Бо мудрість ліпша за перли, і ніщо драгоцінне не зрівняється з нею. їм лохо вирозним є куцедик». Продовжує еклезіаст: мною царі царюють, і князі встановлюють право, каже він від імені мудрості. Мною старшини правлять і вельможі судять усю землю. І нагадаю, саме мудрості просив Соломон у Всевишнього під час їхньої аудієнції напередодні його помазання на царство. І згідно біблійної трактовки, Всевишній був вражений тим, що Соломон просив в нього ні смерті його ворогів, ні. Довго віку чи багатству, а просив саме вміння розрізняти добро від зла та судити справедливо. Зрештою, вражений цим вчинком Соломона, Всевишній дарував йому не лише те, що він просив, але й дійсно перемогу над численними ворогами: всесвітню славу, незліченні багатства та довгий вік. Треба констатувати, що нашому сучасному українському керівництву бракує не лише мудрості та справедливості, але й елементарної логіки. Заздрість зеленського до головнокомандувача генерала залужного, як зазначає Віктор Бобренко, вище за його інстинкт самозбереження. Але, зрештою, кожен політик має право сам вибирати шлях свого політичного самогубства і зеленський не виключення. Соціально політичний психолог Валентин Кім пише про конфлікт між Зеленським та Залужним. Цей конфлікт радше особистісній ніж інституційний. Він сильно вплине на стан армії та суспільства. Але, на жаль, сучасний український президент, упертий недалекий керівник, який не може сприймати якусь іншу думку, крім своєї власної. Ми бачили декілька звернень Валерія Залужного. Це спілкування на рівні дорослий дорослий. Це спілкування на рівні поваги і визнання е, іншої особи, да або іншого кластеру соціального з яким ти спілкуєшся. Спілкування Володимира Зеленського на жаль, як було, так і залишилось одностороннім. Це спілкування лише в один бік. Це повна відсутність, на жаль, зворотнього зв'язку, який він здатний чи хоче почути. І тому ці персони вони насправді дуже різні. Зеленський на сцені, на яку він перетворив всю країну. Не моя особиста думка пише психолог: що будь-хто в кого є здоровий глузд та інтелект не може сприймати більше його відосиків. Наявність сьогодні вже не прихованого конфлікту між вищим політичним та військовим керівництвом не тільки дається знаки на. Моральному психологічному стані суспільства, але й на жаль, дає додаткові козирі нашим ворогам. Наші західні партнери можуть цілком природньо поставити закономірне питання: чи варто довіряти тим, хто сьогодні навмисно провокує конфлікти в вищому керівництві держави? І це ті самі люди, які рівно два роки тому відкидали будь-які Попередження західних партнерів про неминучість російського вторгнення, хто звинувачував найавторитетніші західні видання в тому, що вони навмисно роздмухують паніку та параною, та, та, начебто, відлякують численних іноземних інвесторів з їхніми багатомільярдними капіталами за допомогу Україні? Так доводилося важко боротися останні півроку. А тепер це завдання ще більш ускладнюється. Останні кроки та заяви банкової теж на жаль не додають оптимізму. У Єрмака заявили, що в Банково збирається провести аудит підготовки до війни у період з 19 по 22 рік. Дмитро Вовнянко пише: зелені не заспокоюються. Тепер вони хочуть провести аудит двох років війни з очевидною метою продавити такий відставку генерала залужного. Я маю зустрічну пропозицію провести аудит пандемії COVID коли в зеленої влади від хвороби українців вмирало по два й на день, я пропоную аудит підготовки до війни, аби суспільство знало, чому ворога зупиняли не на кордоні, а на забитих евакуйованими мирними мешканцями околицях великих міст. Бо крім як за міську забудову, зачепитися зсу було ні за що. Коротше підсумовує Дмитро Вовнянко. Почніть з себе, а від залужного. Отчепиться, как сказал Петро Порошенко. Анонимные телеграммы каналы и банковые пишут, Валерий Залужный был бы хорошим секретарем РНБО. Но, к сожалению, величество и собственное «я» не позволяет ему пойти на секретаря Совета национальной безопасности. А иногда собственное «я» нужно забывать и работать во благо Украины. И даже опускаться на ступеньку ниже. Вітерянин незламні пише: нагадаємо вам, єрмаківські прихвостні, що пан нешановний президент був свого часу класним гравцем хером Параялю, чим з успіхом і займався. Але, на жаль, тотальні комплекси і одночасно бажання гіперкомпенсувати їх манією величі. Потягнули його туди, де він натворив вже давно собі на пожиттєве. Але вас, не шановні, це не хвилює. Вам поставили задачу відбілювати неуків у владі і накидувати на залужного. І ви це покірно виконуєте. Але колись доведеться платити за все. Більше того, анонімні телеграм-канали банкової почали розганяти якусь маячню про Порошенка і переворот, який планували дев'ять членів його команди. Перше пише Володимир Ар'єв, про путч Ми почули у 19-му від однієї навіженої з фракції Слуга народу. Потім Зеленського перевертав Ахметов у 21-му, але так і не перевернув. Тепер от знову, коли зараз все влада обгадилась по повній стеженням СБУ за журналістами та ганбиться атаками на залужного, значить, треба терміново вкидати якусь гебільсівську брехню. Комсомол партії регіонів, що ж поробиш. Ірина Геращенко, Фув фу, розвиднилося 3 вересня Стефанчук заблокував всі мої відрядження. Я думала, що то політичний тиск і перешкоджання моїй роботі, а виявляється, він просто бдітельний. Раптом ми готуємо якийсь переворот, який же треш відбувається в воюючій країні. Далі, Ірина. Іронічно продовжує у нас у фракції шок, скандал, сенсація до Гончаренко пред'яви. Чому його не долучили до дев'яти заколотників, що планували переворот? А от не треба було попереду їздити. Був би дома, був би десятим. Карл Волох пише: я дорію від винахідливості владних спікерів. Чому президент звільняє головнокомандувача? Ставить питання Кулеба. Відповідає як Верховний він має на це право. Наявність права, пане міністре, не робить цей вчинок ані розумним, ані моральним, ані корисним для країни. Для прикладу, теоретично ви там усі на чолі з Швондером маєте право зробити собі сепуку, ну помилкова назва харакірі. Твітерянка непогана Тетяна пише: орки готують наступ на Куп'янськ. По всьому фронту нестача дронів та снарядів, а держава вистачає астрономічні кошти на Євробачення. Серйозно твітерянин Київ, міськбуда Сталін знищував жителів СРСР мільйонами. А расисти його люблять. Через Зеленського загинули десятки, якщо не сотні тисяч українців. А вкраїнчики теж від нього без пам'яті». Твітерянин Денис Царук. через 10 років після майдану, ми дійшли практично до ідентичної ситуації всередині держави Україною. Знову править диктатор, плюс війна з агресором. Правда, в цей раз нема кому диктатор зносити. Твітерянка лисиця кіцуне підтримує. Всім не подобається татаров, гетьманців, єрмак, але я не тряпці. Треба звільнити людину з найвищим рейтингом довіри. Це все, що потрібно знати про. Нашого народного президента Київ рефлексує на тему заявленого Зеленським в інтерв'ю італійській пресі перезавантаження, Еталонний ментальний совок Зеленський вирішив влаштувати свій варіант перебудови перезавантаження. Але як перебудова свого часу не врятувала Горбачова, так і перезавантаження не врятує Зеленського. До речі, велике будівництво це також калька з больших строєк СРСР. Тих самих, які в 30 30-ті роки загубили мільйони українців, коли ухилянти та російські кроти продовжує Київ Міськ, Будда, пролюбили півкраїни. Тепер вони звільняють бойових генералів, які зберегли і відвоювали пів країни, і це не перезавантаження, це смертельний вирок країні. Наталка Биховець підсумовує, щоб, хоча б, спробувати врятувати Україну. Звільняти треба не залужного, а самого Зеленського вітрянин Хецелер Порошенко розуміючи неминучість кінця президентства, встигає проштовхнути через раду закон про ЄС та НАТО та закон про мову. Зеленський розуміючи можливо неминучість того самого, проштовхує звільнення всієї армійської верхівки. Як то кажуть, відчуйте різницю. Отака в нас двопартійна система. Олександр Карін цитує умовний діалог європейці: ми готові передати Україні f 16 Так у нас же не готова інфраструктура, відповідають українці. Як досі? Що значить досі? У нас немає часу на такі дрібниці, не на часі. А що ж у вас на часі? Слушай, ти союзник чи парахабо. Вітерянин Кумбрих Ковун пише: хата горить, шифер бахкає, мародери сарай виносять і вже торгують запасами з льоху. Автівку якісь тіпи штовхають з подвір'я. А власник хати, тобто мудрий нарід, стоїть в одних шкарпетках і трусах, і у смартфоні голосує у кривій балалайні дія за нацвибір до Євробачення. Це якийсь сюр. Аркадий Бабченко пишет. Простите, можно вопрос? А почему Зеленский объясняет свои доводы по увольнению армейской и не только армейской верхушки итальянскому народу, а не украинскому? Почему в украинских СМИ ни одного разъяснения от президента по поводу таких совершенно чрезвычайных мер, ни одного обращения, ни одного видосика, а первое интервью итальянскому каналу для итальянских читателей – Україна, у тебе президент на конституції якої країни присягав італіянська чи української? Карл Волох пише: після того як генерал втратив усяку надію переконати Швондера забути про наступальні понти і почати думати про життя солдатів, заложено оприлюднив статтю в The Economist із констатацією переходу до позиційної війни. У відповідь Зеленський звинуватив генерала у політиканстві, а потім майже негайно зібрав ставку. І наказав все ж таки будувати оборонні укріплення, коли генерал дав наступну статтю в західній пресі і визначив там пріоритетним напрямком використання безпілотників. Швондр оголосив йому про звільнення публічно звинуватив у відсталості і моральній застарілості. А потім сам видав указ про створення нового роду військ безпілотних летальних апаратів. Ви не відчуваєте, що тут мова йде вже про якісь незворотні психопатологічні процеси? Запитує Волох. Юрій Бутусов написав текст, який дуже швидко розійшовся соціальними мережами. Вчора в Авдіївці я побачив та почув кілька шокуючих та незабутніх подій. В Авдіївці два оператори дронів 110-ї механізованої бригади, після того як їх будівля була знищена прямим влучанням авіабомби, дивом вижили, розкопали себе самі з-під уламків, повернулись на базу і відмовились від госпіталізації, тому що не можна залишити наших. Бачив з дрона, як штурмова група росіян сьогодні атакувала будинок, де двоє наших бійців відстрілювалися до останнього. Будинок згорів у полон ніхто не здався. Їх всього два там залишилось, бо людей не вистачає. Росіяни туди зайти не змогли, бо оператори, які місяцями сплять не більше чотирьох годин на добу, розбомбили волонтерськими дронами штурмову групу. Потім бачив, як з іншої позиції, яку ворог захопив вчора, вели нашого пораненого бійця у полон. Мабуть, це хтось з ремонтників. Вчора ворог виклав допит нашого полоненого бійця з ремонтної роти. Товариші коментують. Їм сказали, що для захисту Авдіївки зараз потрібен кожен, хто може тримати автомат. І вони, ремонтники, пішли, бо треба втримати ці вулиці до дороги. І ці діди пішли. Більшість загинули в бою. Весь день я бачив, як відчайдушно б'ються за Авдіївку наші люди, в яких умовах як їм буквально усього не вистачає, і вони просять у волонтерів, щоб їм купили зброю та забезпечення, яке не дає держава, бо у держави не вистачає грошей на підготовлених поповнень для захисту Авдіївки. І тому герої платять за цю нестачу своєю кров'ю. А увечері я побачив розслідування бігу синфо як інші військовослужбовці, 30 кадрових офіцерів СБУ, здорові, ситі, вгодовані на хороших машинах, які їм дає держава. На гроші, які їм дає держава під час війни, проводять три дні у київському готелі, незаконно встановлюючи відеокамери у спальнях дівчат журналістів і я подумав, що ті, хто це зробив, і ті, хто відправив цих підготовлених військовослужбовців СБУ у готель, коли в окопах Авдіївки змушені битись на смерть літні ремонтники, і ті, хто знаходить гроші на незаконне стеження, на зняття номерів, обідів, машини, прикриття камери, а не знаходить на машини, дрони, антени, камери, реп для Авдіївки. Справжні безсоромні покидьки та зрадники України Валерій Калниш пише у Wall Street Journal Вийшла колонка двох відомих американських експертів: Стівена Хедлі та Меттью Кроніга. Вона називається Нова стратегія може врятувати Україну. Автори впевнені, що війна в Україні дійшла до критичної точки, враховуючи нові технології війни, а саме дрони, а також нестабільну ситуацію в США та незмінну мету України звільнення всієї території, необхідність посилення її ППО, результати контрнаступу, готовність Російської Федерації вести війну на виснаження. Вони пропонують свою стратегію подальших дій. Вона складається з п'яти пунктів. Перше, Україна має зосередити свої військові зусилля на обороні. Країні необхідно утримувати територію, яку вона контролює, навіть якщо вона готується до контрнаступу. Україні, яка зараз виробляє більше зброї ніж до 24 лютого, 22-го, необхідно зменшити свою залежність від іноземної допомоги і більше докладати зусиль до розбудови оборонної промисловості. Третє США та інші країни повинні допомогти Україні створити посилену мережу протиповітряної та протиракетної оборони, зокрема надавши більше систем Петріо. Четверте, ведучи бойові дії, Україна має націлитись на російські лінії постачання на сході України та на заході Росії, завдання якомога сильніше зруйнувати логістику ворога. П'яте Україна має посилити загрозу для Росії у Криму із застосуванням далекобійної зброї. Чому Керченський міст таки залишається стояти? Загадка пишуть автори цієї колонки. А дійсно чому перепитує Валерій Кавнеш?